Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо з вами досліджувати книгу пророка Йоїла, і сьогодні на черзі у нас четвертий розділ. І читаю з першого вірша. Але в ті дні, саме того часу, коли я поверну полонених Юдеї та Єрусалиму. Е, перший момент. Бог каже про повернення полонених. Тобто цей вірш його можна асоціювати з поверненням євреїв після асирійського чи вавилонського полону. Бог обіцяє, що незважаючи на те, що вони будуть забрані в полон, він їх поверне. Але так само цей вірш можна е, розглядати в контексті повернення євреїв, яке відбувається зараз. Тобто євреї, вони розсіяні е, між всіма народами землі, і зараз відбувається те, що називається алія, тобто повернення, репатріація євреїв в землю обітовану. І от Бог каже, що в ті дні саме того часу я поверну. Тобто має відбутися повернення євреїв на ту землю, де Бог хоче їх бачити. І другий вірш. Я зберу всі народи та припроваджу їх у долину Йосафата і судитимуся там з ними з приводу мого народу, моєї спадщини, Ізраїлю, котрий розпорошили між народами. Вони поділили мою землю. <clears throat> Тут можна побачити момент, що Бог буде судитися от в ці останні дні, тобто перед е, другим пришестям Ісуса Христа, ну, так можна сказати, перед Днем Господнім Бог буде судитися з усіма народами, і причиною суда буде їхнє ставлення до євреїв. Тобто те, як ви ставились до євреїв, отакий буде вам вирок на суді. І от що далі написано. Вони навіть щодо мого народу кидали жереб. <clears throat> Кидати жереб, тобто коли захоплювали в полон, брали майно собі, забирали, і для того, щоб поділити кому що дістанеться, треба було кинути жереб. І от написано, міняли юнаків на повій, а дівчат продавали за вино і тут же його випивали. І ще один момент. Тут мова йде про те, що євреїв, які забирали в полон, ті ж самі асирійці чи вавилоняни, вони їх е, фактично вважали за ніщо. Людська е, честь, гідність, вона е, дорівнювала, ну, якби одному походу до повії, чи там якийсь там об'єм вина, який можна було випити за один раз. Тобто єврейське життя, воно не цінувалося.
Так само й ви, Тире та Сідоне, <clears throat> як і всі филистимські околиці, що ви хочете від мене? Якщо хочете мені відомстити, то я дуже швидко вашу помсту скерую на вашу голову. Тир, Сидон, околиці филистимські, ми вже багато разів зустрічали ці географічні назви, це все сусіди євреїв, і вони своєю поведінкою завжди намагалися якось дуже сильно, ну, насолити, скажімо так, євреям, і не ставились до них з тією повагою, якби, якою б мали б ставитися. І все, що вони робили, Бог каже, що ви хочете? Ви хочете мені відомстити? Тобто ваше ставлення до єврейського народу, до вибраного народу, це ваше ставлення як до самого Бога. І от він каже, тоді я вашу помсту скерую на вашу голову. Не намагайтеся воювати з євреями. Не треба намагатися воювати з вибраним Божим народом, тому що це все піде на, на ваші голови. Адже ви забирали моє срібло і моє золото, а також коштовні ознаки моєї влади, і занесли у ваші храми. <clears throat> Моє срібло і золото, швидше за все мова йде про те срібло і золото і коштовності, які знаходилися в храмі, в храмовій скарбниці, і вони, забравши його із храму Божого, коли Юдея впала, Єрусалим був знищений, і храм був знищений, вони швидше за все так само допомагали грабувати вавилонянам храм і забирали те золото і срібло і заносили в свої храми в знак перемоги. Ви продавали нащадків Юди та нащадків Єрусалима грекам, аби їх відіслали подалі від рідної землі. Греція це на той час була така одна із найвіддаленіших територій, відомих в євреям. І от туди їх продавали в рабство. Для чого це робилося? Та для того, щоб не було фактично можливості повернутися їм назад з того рабства. Тому що, ну, це зараз ми можемо сісти на літак і там дві години і ми знаходимося в Греції. Але на той час подорож з Ізраїля до Греції, вона була надзвичайно складна, важка і надзвичайно довга. І тому, якщо людина попадала туди в рабство, то шансів, що він повернеться на рідну землю, вони майже дорівнювали нулю. І от таким способом вороги Ізраїля, вони намагалися позбавитися від цих людей, продаючи їх якомога далі в рабство.
Але я їх знову поверну з тих місць, куди ви їх продали, а ваші злочини оберну на вашу голову. Я віддам ваших синів і ваших дочок у руки нащадків Юди, які продадуть їх Савіям, народові, що живе дуже далеко від вас, бо так сказав Господь. І ось тут Бог каже про принцип, якою міркою міряєш, такою буде відміряно тобі. Як ви продавали євреїв на північний захід якомога далі, так само і ваших дочок і синів будуть продані в рабство на дуже далеко, на південний схід Савіям. Савійці – це територія сучасного Ємена, тобто вона знаходиться на Аравійському півострові, і це була так південно-східний край географії, відомий в ті часи для євреїв. Оповістіть це серед народів, оголосіть священну війну, підійміть дух хоробрих воїнів, нехай виступлять і шикуються усі військові люди. Бог каже знову про священну війну, тобто ми неоднократно бачимо ось цей образ, що в День Господній йому буде передувати якась битва. І якщо ми читали в перших розділах про те, що ця битва буде направлена проти євреїв, то ось тут уже і заклик до євреїв готуватися до священної війни останніх днів. Перекуйте свої леміші на мечі, а ваші серпи на списи. Навіть немічний нехай вигукне «Я сильний». Цікавий вірш, тому що в Біблії у Ісаї і в пророка Міхея ми зустрічаємо зворотній, зворотню послідовність цього вірша. Там йде заклик на те, що треба мечі перекувати на леміші. Леміш – це сільськогосподарське знаряддя для того, щоб орати землю, і воно мало вигляд меча, але тільки трохи закруглений для того, щоб землю, коли ореш, щоб воно перекидало його. А так от леміші їх було дуже легко перекувати на мечі, просто вирівнявши. І так само ваші серпи на списи. Серпи – це не ті, якими жнуть пшеницю, а тут мається на увазі слово садові такі ножиці, якими можна було обрізувати гілки або зрізати плоди. Вони були на великі високі палки і трошки закрючені для того, щоб можна було підсікати. Так от, цей серп, його дуже легко можна було перетворити на спис, просто перекувавши і зробивши йому правильну форму. І от тут Бог каже, ви маєте підготуватися до цієї війни, ви маєте зробити собі зброю. І е, навіть немічний хай вигукне «я сильний». Е, для того, щоб бути готовим до битви, треба підняти свій бойовий дух, який би ти не вважав себе слабким, ти маєш кричати «я сильний».
Поспішайте і збирайтесь усі навколишні народи, сходьтесь звідусіль, туди, Господи, веди своїх лицарів. І знову заклик на те, що Бог буде вести своїх лицарів в ось цю е, останню есхатологічну таку битву. Нехай же вирушать народи і прийдуть на Йосафатову долину, саме там я сяду, аби учинити суд над усіма навколишніми народами. Знову тема суда, що ось крім останньої битви, в ці останні дні буде ще й суд. <clears throat> Тож пускайте серпи в діло, оскільки доспіло жниво. Приходьте, топчіть, бо виноградні чавильні наповнені. Всі чани переливаються, бо намножилося у них зло. Е, такий образ е, примноження зла, як переповнені чавильні виноградом, коли їх починають чавити, виноград червоного кольору, і він е, кругом розбризкується і запачкує так само і одяг, і він схожий на кров. І ось е, такий образ того, що як чавильні повні винограду е, і вином так само і намножилося зло. Натовпи, великі натовпи в долині рішень, адже близько день Господній у долині суду. Сонце і місяць потьмяніли, а зорі втрачають свій блиск. Ці образи ми вже читали в попередній главі. Так само пророк дуже часто каже про те, що в останні дні будуть якісь образи на небі, які будуть видні людям, і вони будуть спрямовані на те, щоб якби і підготувати людей до цих подій, і з іншого боку налякати людей. Якісь події пов'язані з сонцем і місяцем і зорями. Господь загримить зі Сіону <clears throat> і подасть свій голос з Єрусалиму, так що затремтять небеса і земля. Але для свого народу Господь буде притулком, твердиною для дітей Ізраїля. Класний вірш. Бог каже, незважаючи на от, е, все незрозуміле таке, що буде відбуватися, про певний страх, про те, що буде голос Божий потужно звучати, всі народи будуть цього лякатися, але для свого народу, для дітей Ізраїля Господь буде притулком. Наш притулок тільки в Бозі. І тоді ви переконаєтесь, що я Господь, ваш Бог, котрий перебуває на Сіоні, на моїй святій горі. Єрусалим стане святим, і жодні чужинці більше не ходитимуть по його вулицях. Такий теж цікавий образ, який вже може нам показати те, що буде відбуватися в тисячолітньому царстві, в міленіумі, коли Господь зацарює на Сіоні, в Єрусалимі, і е, на вулицях вже не буде чужинців, тобто не буде невіруючих людей. У той день станеться таке, що гори сочитимуться виноградним соком, а з пагорбів потече молоко. Всі юдейські потоки наповняться водою, а з Господнього храму проб'ється джерело, яке напоїть долину Шитім. Е, образ того, що Бог е, возмістить певні е, фінансові втрати, які були у людей, він наситить їх. Пагорби будуть наче переповнені молоком і виноградним соком. Тобто цей образ, який ми зустрічаємо, що ще в книзі «Вихід», коли соглядати йшли подивитися на цю землю, вони казали, це земля, яка тече молоком і медом. Вона наповнена плодами. І от Бог каже, <clears throat> що в ті дні буде дуже-дуже багато врожаю. І ще він каже, що з Господнього храму проб'ється джерело. Тобто всі люди будуть натхнені Духом Святим. Тому що єдине джерело, яке може йти із Господнього храму, це джерело Духа Святого, яке, як вода, буде розливатися по землі. І напоїть долину Шитім. Долина Шитім – це долина акації, якщо будь точно, Шитім або Сітім, дерево, ми часто зустрічаємо в Біблії цю назву. Тобто долина акацій, швидше за все, це образ того, що була якась долина, в якій більше нічого не могло рости, окрім акацій, бо акація, вона може переживати посушливі періоди, але коли є джерело, то тоді воно йде туди, де сухо. І от е, образ того, що там, де є спрага за Духом Святим, він е, вильється. Єгипет перетвориться на пустелю, а Едом стане безлюдним голим степом за жорстоке насильство стосовно нащадків Юди, оскільки вони пролили невинну кров на їхній землі. Едом або і Єгипет, країни, які були дуже розвиті, і от, ну, особливо Єгипет, це була найбільш потужна економіка тих часів, тому що Єгипет процвітав, але <clears throat> Бог каже, вони стануть безлюдними, вони перетворяться на пустелю. Це, в принципі, те, що ми зараз вже бачимо, що Єгипет, він, він є пустелею. Там не, немає таких вже е, статків, як були колись. І так само Едом, територія на південь від Ізраїлю, зараз це голі висохші пустелі і скелі, і там люди не живуть. І ось тут пояснення, чому так трапилося з цими регіонами, оскільки вони пролили невинну кров на їхній землі. Тобто, знову ж таки, мова йде про ставлення цих народів до е, євреїв і е, суд за неправильне ставлення.
Юдея ж навіки вічні буде заселеною, як і Єрусалим, з покоління в покоління. Я помщусь за їхню кров, за яку я ще не мстився. З того часу Господь перебуватиме на Сіоні. Амінь. Ось такими словами закінчується ця книга пророка Йоїля. Вона говорить про те, що в кінці все буде добре. Господь, Він зацарює, Він звершить суд над всіми своїми ворогами, над ворогами його народу, тобто як і Ізраїля, так і над ворогами християн, які неправильно ставляться до нас. І найголовніше, що він буде царем. Ось така була книга пророка Йоїля. До нових зустрічей!